Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка, і це буде величезна розпаковка, тому що подивіться, яка велетенська коробка до мене приїхала. І це не лише е, цю коробку я вам хочу показати. <laughs> Я вам хочу показати дуже багато засобів, але давайте ми цю велику коробку залишимо на десерт. У мене ще є ось така менша жовта коробочка. А є ще засоби, які я нещодавно купила на сайті makeup ua, і я хочу з вами поділитися, що саме я купила. Е, от, і вже пакет викинула, і вже цими засобами користувалась, деякими, не всіма. І хочу вам одразу розповісти, тому що не знаю, в яке відео їх потім притулити. Отже, я перед тим зняла для вас інше відео, яке вже є на моєму каналі. Якщо ви його ще не бачили, це про те, як я роблю цей макіяж люксовою косметикою, то переходьте в попереднє відео. Лінк на нього я залишу вам також в описі під цим відео. Отже, давайте будемо вже починати. Робіть собі щось смачненьке, якийсь чай, каву, какао, капучинко, все, що хочете. Беріть щось солоденьке, солоненьке. І вмощуйтесь зручніше, тому що ми починаємо. Маю трошки часу зараз вечором і хочу одразу для вас назнімати відео і показати, чим я користуюсь. Слухайте, я дуже довго шукала якісь хороші шампуні для волосся, тому що я поки що ще не купую шампуні від торгової, від бренду L'Oreal, від концерну L'Oreal. <laughs> Ось, і тому я довго шукала, що купити, от, щоб могло спасти мої волосся, щоб робили його блискучим, тому що довгий час, на жаль, я не могла знайти якісь хороші шампуні. І тут я надивилась рекомендацій, і TikTok мені дуже часто підкидав саме ці шампуні, і я купила ось такі корейські засоби для догляду за волоссям. Це є шампунь і бальзам для волосся від корейського бренду. Я не буду навіть вимовляти назву цього бренду, я вам просто посилання на них залишу в описі під цим відео. А на них, до речі, була ще акція, і зараз діє акція. Не знаю, чи на момент того, коли я викладу це відео, буде діяти акція чи ні. Вони мені досить бюджетно обійшлись, до тисячі гривень за обидві банки. Шампунь я взяла в меншій а, версії, тут триста мілілітрів, а бальзам у мене п'ятсот мілілітрів. Слухайте, це такі круті шампуні, у мене пористе, тоненьке, не надто густе волосся. І а, після використання цих е, засобів, шампуню і бальзаму разом, я відчуваю, що воно, по-перше, гладке, по-друге, дуже приємне, появився блиск на волосі. Зараз не видно, на жаль, тому що на мене світять софтбокси і лампа, от, але волосся зволожене по всій довжині, дуже приємне на дотик.
І таке навіть важче відчувається. І таке гладеньке, що перші дні, коли я помила собі <laughs> голову цими засобами, я просто постійно себе ось так гладила. Мені так було приємно. І я дуже приємно вражена, тому що давно мені вже не траплялись такі хороші засоби. І ще й вони, ну, коштують адекватних грошей, особливо якщо враховувати, який тут об'єм. Давайте я вам покажу ближче. Я вже ними користувалась і десь п'ять разів, напевне. Ось так виглядає шампунь. І, до речі, дуже приємне пакування. По-перше, тому що воно фіолетове. Я дуже люблю чорний фіолетовий колір, як багато хто з вас знає. Якщо ви ще не знали, то будете це знати. Ось, і бальзам у нас в такому пакуванні. Ось тут надписи є англійською. Е, тому я вам рекомендую спробувати, якщо у вас пористе волосся, сухе, схильне до ламкості. Спробуйте, я думаю, що ви не пошкодуєте. Якщо ви, до речі, ними користувалися, то напишіть мені в коментарях свої враження, тому що не тільки мені буде цікаво прочитати справжні відгуки моїх підписників, але й іншим дівчаткам також буде це дуже корисно дізнатися. Купила собі від бренду Got to Be два засоби. Гель для брів, відомий, знаменитий. А, боже, гель для брів, слухайте, <laughs> я вже його так називаю, тому що я іноді використовую його як гель для брів, тому що дуже багатьох рекомендацій бачила, що так його використовують. Це є насправді суперфіксація, водостійкий гель для фіксації волосся. І, до речі, дуже круто його використовувати, коли ви хочете такий зализаний хвостик собі зробити. От я його саме таким чином використовую. Ну, він просто мега стійкий, в нього дуже стійка формула, лише мені не подобається, що волосся з ним втрачає блиск. Ось, цього мені не вистачає. Я б хотіла якийсь засіб такий мега стійкий і водостійкий, тому що він дійсно водостійкий, тут супер фіксація, він дуже круто все фіксує, просто намертво, намертво, і потрібно аж його лише змивати. <laughs> Тобто, коли ви вмиваєте голову, то лише тоді ви його змиєте. От, і лише мені не подобається, що тут немає блиску волосся. Волосся після нього таке матове. От, тому, якщо знаєте якийсь засіб, після якого волосся буде блискучим і можна красиво його волосся в хвостик так зафіксувати, напишіть мені, будь ласка, також, мені дуже цікаво буде дізнатися. Також взяла собі такий міні-формат лаку для волосся, це дуже зручно насправді. Цей лак мені теж подобається, він непогано волосся фіксує, але я не можу сказати, що тут якась є суперфіксація. От, і, в принципі, я його часто там кидаю собі в сумочку, щоб коли от у мене є зв'язане волосся, пучок або ж хвостик, і я можу замість гелю, тому що ним трошки довше бавитись, я наношу цей лак На волосся, так приглажую волосинки, щоб вони не стирчали. Ось, тому що до того, як я придбала цей шампунь з бальзамом, то в мене просто волосся так стирчало дибом. У мене ще й волосся відростає, у мене просто антенки такі були. А з цим е- шампунем і бальзамом, до речі, волосся значно менше виглядає таким пушистим. Тобто немає такого, знаєте, стирчащого всі <laughs> сторони волосся і немає такого пуху зверху. Воно таке більш гладке, мені це подобається. От, і останній засіб, який я вам хотіла показати, який я купила нещодавно, і я в захваті від нього, це є ось такий, ось така сироватка для області навколо очей з ретинолом від корейського бренду Beauty of Joseon, якщо я правильно читаю. Я її запакувала, звичайно, назад в упаковку, щоб вам її показати, але я вже нею користувалась тиждень. І насправді у мене зона навколо очей, вона є такою <clears throat> дуже активною, тому що в мене дуже активна міміка насправді. У мене зморшки мімічні навколо очей виникли ще там біля двадцяти років, навіть, можливо, ще двадцяти мені не було. Я з того часу використовую різноманітні засоби проти зморшок саме у шкірі навколо очей. Ось, і останнім часом у мене зморшки мімічні стали більш яр... стали більш ярко вираженими, тому що мені вже виповнилось тридцять років, я думаю, що природний процес старіння, звичайно, що дає про себе знати. Я шукала щось дієве, щоб дійсно мені допомагало розгладжувати ці зморшки. Ось, і я вам покажу, як засіб виглядає зблизька. І, до речі, після тижня користування я помітила, що дійсно у мене зморшки почали розгладжуватись, тобто я бачу результати цього засобу. Тут тридцять мілілітрів. Звичайно, що коштує він не зовсім бюджетно, в районі сімсот-вісімсот гривень. А от мені пощастило, я взяла його зі знижкою за шістсот з чимось гривень, тобто можуть бути на нього знижки, потрібно дивитись, потрібно шукати. Я бачила, що він є на сайті makeup ua, я, до речі, його саме там купляла. Є на Notino, є на Eva точка ю а, тобто можна його багато де знайти. Тут дуже зручно, що є ось такий дозатор. Але хочу вас одразу попередити, що це є засіб з ретинолом. Ось, і з рисовим екстрактом. І тому, якщо ви ще ніколи не користувалися ретинолом, будьте дуже обережними, тому що ретинол він може обпекти вашу шкіру, якщо у вас дуже чутлива шкіра, або якщо неправильно ним користуватись. От, тому Проконсультуйтесь краще з лікарем, з дерматологом перед вживанням таких засобів. Оскільки я <laughs> всю зиму користувалася сирватками з ретинолом, навколо шкіри очей я їх не наносила, але на обличчя так. Я поступово ретинол вводила в свою рутину. Спочатку один раз в тиждень використовувала, потім двічі в тиждень, потім через день використовувала. І до сих пір так використовую, вже <laughs> планую завершувати. Ось, тому, в принципі, я ризикнула і самостійно його спробувала. Використовувала його також спочатку один раз, потім використовувала його через два дні, тобто кожні два дні, а потім вже через день <laughs> почала його використовувати. От, і мені дуже подобається результат, і цю сирватку я закріплюю ще зверху кремом. Я маю крем з екстрактом муцином ем, равлика, от, і мені дуже подобається. Тому, якщо у вас є мімічні зморшки і ви шукаєте якийсь дієвий засіб, я дуже багато, до речі, читала і чула, і <laughs> бачила на ютубі позитивних відгуків саме про цей засіб, то придивіться до нього. Але будьте обачними, будь ласка, і самостійно бажано не використовувати, все ж порадьтесь, будь ласка, з лікарем-косметологом, щоб ви не зробили собі опіків, тому що все ж тут є досить багато активних речовин. От, і, можливо, в якомусь відео про догляд розкажу вам детальніше. Зараз вже не буду так надовго зупинятись, тому що взагалі-то сьогодні відео у нас розпаковка. Я тут вже вам теревеню стільки часу про конкретні баночки. Давайте я вам покажу наступну коробочку. У нас є така красива, яскрава жовта коробочка від бренду Courage. Це український бренд косметичний, український бренд доглядової косметики. І вони прислали мені ось таку посилочку, за що я вам дуже дякую, мені дуже-дуже приємно. От, і тут у нас така краса. <laughs> Тут, по-перше, теж все жовтеньке, аж настрій піднімається, коли я на це дивлюсь. І а, що я вам хочу показати? Хочу показати, що мені прислали. Тут багато всього насправді. Отже, що в мене є? У мене є ось така маска для губ від бренду Courage. Слухайте, мені так цікаво це все спробувати <laughs> насправді. Мені треба якусь класну маску для губ, тому що я зимою використовую маску для губ від бренду Paw Paw. Це є великобританський бренд, це є досить бюджетні такі маски, бальзами для губ. Я дуже багато позитивних відгуків чула. Але ця маска мені взагалі не подобається, мені абсолютно не подобається, як вона зволожує губи. Тут недостатньо живлення, недостатньо зволоження. Тому я з великою радістю спробую ось цю масочку для губ від бренду Courage. Ой, <laughs> боже, вона вискочила просто. А так, я в когось вже бачила, звичайно, таке пакування. Ось так виглядає ця маска.
А, ось таким чином, якщо не помиляюсь, бренду La Push минулого року було подібне пакування, але трошечки інше все ж. Все ж, мені здається, що трошечки воно відрізнялось. Ой, вона так ніжно пахне, приємно, дуже приємний, ніжний такий йогуртовий аромат. І подивіться, яка вона мила, рожева. Ой, з радістю буду її використовувати, обов'язково поділюсь з вами своїми враженнями, тому що це саме те, що моїм губам потрібно, вони в мене постійно пересихають. І я завжди на ніч їх чимось змащую, а масочка для губ – це саме те, що я хотіла, що я чекала. Наступний засіб. Так, що в нас тут наступне? У нас тут є щось велике. Тут є велика банка, бачите, там всередині багато засобів різних сховано. І давайте витягнемо цю велику банку. Що це таке? Ух ти, це є зволожуючий крем-мус для рук і тіла. Виглядає він таким чином. Слухайте, я е, так люблю наші українські бренди, і я дуже багато крутих засобів відкрила від наших українських брендів. І я дуже вдячна, що мені ще таку посилочку класно прислали. Боже, як він приємно пахне. Фух, дуже приємний аромат. Дуже приємний. І, до речі, така цікава консистенція. Давайте я вам покажу. Вона така гелева. Так трошечки потрясти, вона так буде трястись. Така гелева консистенція, мусова, дійсно, як мус. Клас, я не знаю, чи вам добре видно. О, ось так буде краще видно, бачите? Воно так трясеться смішно. <gasps> Дуже приємно. Це для рук. А давайте я одразу собі намащу руки ним. Так трошечки спробую, тому що мені подобається аромат цього засобу. Я з великою радістю буду це на себе мазюкати, тому що в мене якраз закінчується крем для тіла. У мене їх йде дуже багато насправді, тому що я кожного разу після душу, після ванни наношу на себе. О, приємно пахне. Зараз ми подивимося, як він. Напевно, я відчуваю, що він буде таку плівку створювати, звичайно, е- на руках. Тобто і таким чином, в принципі, можливо, буде добре живити руки. <clears throat> Так, у мене вже трошки голос сідає. Наступне, що є в коробочці, це є такий цукровий скраб рожевенький. А давайте ми... Що тут пише? Скраб для тіла цукровий. Mini Candy – ультразволожуючий, відлущуючий цукровий скраб для основного живильного догляду за тілом. Спосіб застосування: нанести скраб на вологе тіло, масажувати протягом декількох хвилин, після змити теплою водою. Ой, класно, давайте ми відкриємо.
І подивимось, як він виглядає всередині. Ух ти! Він теж так приємно солодко пахне. Ось такий цукровий скраб. Достатньо такої, бачите, щільної так, консистенції. Ось такої щільної в'язкої консистенції, цікавої. Добре, я обов'язково його спробую. Супер. Мені все подобається. Ого, тут ще є декілька банок. А я думала, що тут буде всього дві чи три банки. А тут так багато всього. Ух ти, тут ще є такі металеві баночці Body Butter. Посилання на всі засоби я вам залишу внизу під відео, тому зможете перейти і подивитися, скільки вони коштують, бо, чесно, я зараз таки не пам'ятаю. Body Butter виглядає ось таким чином. Ага, і він такий щільний, він тане під теплом рук. Клас! Ммм, цікавий такий засіб, слухайте. Звичайно, я більше люблю для тіла лосьйони, тому я думаю, що мені більше попередній засіб е, зайде, але цим я теж попробую скористатися, і оскільки в мене суха шкіра, я однозначно його використаю і розкажу вам свої враження. І у нас залишилось всього два засоби. І давайте ми візьмемо ось цей менший, потім візьмемо більший. Що це у нас таке? О, це є крем для рук, теж в такому няшному рожевому пакуванні. Дуже зручно, що тут є дозатор. Так, звичайно, я б його зараз спробувала, але я вже нанесла на руки ось цей крем-мус. Він, до речі, повністю не впитується, він таку трішечки жирну плівочку мені на руках залишив. От, але я б якось ще спробувала. Давайте я десь отут нанесу <laughs> цей крем для рук. Мені цікаво, який в нього аромат. О, в нього дуже така а, рідка консистенція. Він такий солодкий, він мені щось нагадує, якісь цукерки. Він мені нагадує якісь цукерки з дитинства. Клас! І в нього дуже ніжна консистенція, я думаю, що він буде швидко вбиратись в шкіру. Аромат такий солодкий-солодкий, от аромат якихось цукерок з дитинства, недорогих, але дуже приємний. Блін, але я не можу згадати, яких саме. Якщо згадаю, то вам скажу. Отже, ось так виглядає крем для рук. І останній засіб, який у нас є, такий великий, це є, о, це є лосьйон для тіла, те, що я люблю. Я тільки що казала, що я більше люблю лосьйони для тіла. Тут прям дуже багато і батер для тіла, і крем-мус для тіла, і лосьйон для тіла, до речі, в дуже зручній упаковці. Дякую вам велике, я з радістю буду тестувати ще й з дозатором.
Ось так дозатор виглядає. Мені так сподобався аромат крему для рук, я буду з радістю <laughs> ним користуватися. Аромати дуже приємні, такі солодкі і не, не дуже такі приторно-хімічні, до речі. Просто такі солодкі, приємні цукеркові аромати. Давайте я отут на іншу руку <laughs> нанесу цей лосьйон для тіла, і ми його з вами послухаємо, понюхаємо. Оп, у нього ось така консистенція, як ви бачите. Давайте я його теж тут розміщу. Ой, він пахне не так солодко, як крем для рук. Але, до речі, ну, крем для рук він солодкий, але не приторно солодкий, просто такий а, солодкий запах цукерок. О, а цей аромат, він такий солодкуватий, але більш ніжний і більш весняний, я б навіть сказала, абсолютно не приторний. Ось я вам ще раз покажу, ось так виглядає він. І це є Lollipop Drop. Тобто це лосьйон для тіла, солодка серія лосьйонів для інтенсивного живлення та зволоження шкіри. Лосьйони мають легку текстуру, швидко вбираються та не залишають жирних плям, надають шкірі м'якість, шовковистість та ідеальну гладкість, приємно ароматизовують шкіру тіла. О, до речі, він дійсно швидко вбирається, має дійсно приємний аромат. І аромат дуже вдалий і абсолютно не хімічний. Дуже дякую вам, бренд Courage, обов'язково буду тестувати і буду ділитися своїми відгуками. До речі, якщо хтось з вас пробував щось від бренду Courage, напишіть мені, будь ласка, в коментарях свої враження, свої справжні відгуки про цю косметику, сподобалась вона вам чи ні, і що саме ви використовували. А ми переходимо з вами до найбільшої посилки. І тут в нас є щось дуже велике. Мені зробили на замовлення дуже красиву річ, яка мені допоможе впорядкувати мою косметику, тому що в мене вже так багато косметики, що моїх шуфляд <laughs> в моєму косметичному зеркалі і не тільки вже не вистачає. От, тому я хотіла щось таке мати переносне, щоб я могла іноді в ванні ставити. Або ж, до речі, у мене виникла нагальна потреба скласти свою всю найдорожчу косметику, яка в мене в шуфлядах, кудись і поставити це дуже високо, щоб, і щоб я це могла швидко знімати там і покористуватися, і далі поставити високо, щоб сховати від мого сина, тому що він тепер собі постійно лізе в шуфляди, відкриває мою косметику і то губи помадою намалює, він повторює все за мною. І от то помадою намалюється, то просто помадою може щось помазати, то там палетку може відкрити. І <laughs> тому я хочу трошечки забезпечити свою косметику. Е, мені мій підписник зробив на замовлення органайзер для косметики.
Я навіть не знала, що на мене такі чудові мужчини підписані, але, як виявилося, це так, він мені написав і запитав, чи я не проти, щоб він зробив для мене такий органайзер. У нього є багато різних органайзерів в нього в профілі. От на різний смак насправді, але у мене є певний свій смак, тому що я більше люблю срібло, я більше люблю щось таке мінімалістичне, тому я його попросила зробити органайзери, органайзер таким, як я його хочу бачити. Я вже розпакувала органайзер і зараз вам його покажу. Мені його робили на моє індивідуальне замовлення, по моїм індивідуальним параметрам і вподобанням. І виглядає цей органайзер ось таким чином. Ви просто подивіться, який він великий, він реально величезний. Бачите, яка я поруч з ним маленька. От, а він великий, тут є дві шуфлядки. Мені зробили дуже красиві такі шуфлядки з такими діамантовими ручками, тому що саме такі я хотіла ручки. Шуфлядки достатньо вмісткі. Зверху можна і покласти палетки, і поставити тональні основи, навіть тут є глибші такі для пензликів. Хочу вам сказати, що органайзер насправді за дуже доступною ціною. Загалом у нього органайзери за дуже доступними цінами. Я вам зараз також ось тут покажу його сторінку в Інстаграм. У нього представлені різні варіанти органайзерів, але він також робить органайзери під замовлення, тому що мені також зробив під замовлення, під ваші індивідуальні вподобання. Він підбирає фурнітуру, розмір всіх цих відділів також робить під замовлення. Ось, і тому, е, якщо ви шукаєте комусь на подарунок або шукали собі щось таке красиве, що можна поставити, то я дуже рекомендую звернути увагу на цю сторіночку, тому що мені він просто неймовірно подобається. Можна навіть ось тут поставити, він дійсно великий, він дуже <laughs> багато місця займає, але мені саме такий був потрібний, щоб він вмістив велику кількість косметики. От, і е, що важливо, що цей органайзер, він з водостійкого матеріалу, і його можна мити під краном під протічною водою, уявляєте? І це дуже зручно, тому що не потрібно там тряпочкою щось вичищати, просто берете в душ або в ванну і скоренько його промиваєте, і йому абсолютно від цього нічого не буде. Тут такі красиві шуфлядки, все дуже якісне, все дуже чистенько, чистенька робота, всі кути, все рівнесеньке, тому я можу вам рекомендувати від щирого серця, насправді, якщо ви шукаєте подарунок або шукаєте щось для себе. От. І е, я вам залишу посилання на цю сторіночку з мого підписника з цими прекрасними роботами також внизу під цим відео. Мені дуже приємно насправді спілкуватися з такими талановитими людьми, тому що я вважаю, що людина дійсно талановита, якщо своїми руками може зробити ось такий чудовий виріб. І <laughs> він дійсно великий. Слухайте, я дуже задоволена, тому що нарешті я сюди складу велику кількість своєї найдорожчої косметики і буду ховати її від сина десь подалі, щоб він до неї не добирався. От, давайте я його, давайте квіти трошечки пересуну і поставимо тут органайзер, і ви подивитесь, який він великий. О, о, дивіться, як він красиво мені підходить ще й під меблі, під мою шафу, і загалом красиво навіть тут виглядає. Та я пишаюсь українцями, я пишаюсь, що у нас є стільки талановитих людей, які створюють свої бренди з косметикою, які створюють своїми руками такі прекрасні органайзери. І мені дуже приємно насправді, що мені під замовлення індивідуально таке зробили. Я, до речі, навіть не знала, що можна робити індивідуально під замовлення органайзер. Я думала, що вони десь, десь там продаються, навіть не знала, де вони. Я дивилась в Епіцентрі за органайзерами, якихось красивих я не знайшла, тому я якось це діло покинула і думала, можливо, колись щось з AliExpress замовлю. Я навіть не знала, що у нас в Україні таке роблять. Тому давайте підтримувати українське, українські бренди, українських виробників, особливо якщо вони а, якісно і класно виконують свою роботу. До речі, мужчина дуже приємний, з ним дуже приємно спілкуватися, він враховує всі ваші побажання, всі ваші е, потреби і дійсно дуже приємна, хороша людина, і мені просто хочеться його підтримати, підтримати його бізнес, тому що він молодець, він старається, він працює, і насправді це є важливим, дуже важливо підтримувати таких людей, які стараються, щось роблять. І тим паче щось таке красиве і класне. Подивіться, як він тут красиво виглядає. І він такий великий, і ці шухлядки, вони дуже місткі і дуже якісно виконані. На сьогодні я вам показала все, що я хотіла вам показати. Показала вам свою таку невеличку, але, як виявилось, досить таку немаленьку розпаковку. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви користувались котрим з засобів. Буду на вас, як завжди, чекати в коментарях під відео. Я люблю там з вами спілкуватись і завжди там на вас чекаю. А якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте галочку на дзвіночок, і вам будуть приходити сповіщення про всі мої нові відео, і ви не пропустите жодного прекрасного відео. А вам бажаю гарного дня або ж гарного вечора. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей зовсім скоро!